Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати нове відео по мультикрафту. Ой. І будемо виживати в селі Михайлівка, частина друга. Я не відео рішив зрубати відео. Ой. Рішив зрубати дерево. Тут ви подумаєте, де все дерево. Я його ось зробив полублоки і зробив пол всередині дому. І ще ось воно. Ось. Я хочу побудувати навіс для свого Деолануса. Будемо будувати. Так. Зараз поки Деолануса переставлю. Щоб не покотився, бо він може покотитись. А ми будемо будувати навіс. Тут траву трошки треба поубирати, покосити. Косим. Так, ще тут. І оці кущі треба теж брати. Ліанник, так. Так, нам потрібно ще пару бревен. Дві штуки.
Ні, не так. Ось отак. Підскажіть, що мені краще знімати. Напишіть в коментарях. Так, нам ще треба стовпчики зробити. Угу, нам не хватить дерева. Ну тоді забираю все. Поки все, ще не все. Пару стовпчиків у мене вже є. Ще потрібно чотири. Або ми можемо, знаєте, як зробити? Взяти просте дерево. Простого дерева зробити. Раз, два. Обскупти його. І виходить отакий навіс. Звісно, воно на забор похоже, ну. Ну, давайте відремонтуємо забор. Почнемо звідси. Ну, отак краще.
М, Тут ще надо убирать. І тут. Так. Блін, трошки не так. Тепер залазимо на забор і хоп. Зараз зробимо забор і перекус. Який, ну, коротше, це потім зроблю. Тут трошки залишилось. Так. Ось так. Раз. Два. Три. Чотири. Так, тут ще кришу по цих місцях вона протікає. Ага, тут дірка, диви яка. Беремо що з такого дерева зробимо. Раз. І тут ще протікає. Два. Я ще в цих місцях зробити. У мене тут дерево дуже мало залишилось. Зараз Деолануса переставлю.
Потім я зроблю сюди ворота. Поки що він не покотився, так хай, хай буде. Так, нам потрібно це зняти і це. М. А, так тут. Це тут так. Тут. Тут їх аж дві дірки. Угу. Все, дерево закінчилось. Їсти, їсти. Все. Їжа закінчилась. А ще яблуко є. І попити є. Ой. Так. Цей момент ми пропустимо. А, тут брав. Ну, все. Тепер в наступній серії ми з'їздимо в ліс за зараз за деревом і, і попробуємо на когось поработати. Всім пока-пока.